Вітаю вас, шановні батьки! У книзі «Твоя перша книга читання». Ми сьогодні перечитали 17-ту сторінку «Зайчик Хвалько». Було в нас контрольне читання, відео є у чатах, побачите, як дітки сьогодні старалися і читали. В принципі, молодці. Ну, деколи буває, що вони там починають вгадувати слова, ну, не без цього. Сторіночка 18 і 19 – це дві нові сторінки, ми їх прочитали, дома ви їх повторюєте. У зошиті склад числа, таблиця додавання, віднімання. Ми сьогодні працювали на сторіночці 5, на сьогодні додавання числа 2. Додавання – це ми говоримо, що ми стрибаємо вперед, так? Але в нас дуже багато було сьогодні завдання на невідоме. Ось одне і друге теж завдання, знову ж таки, на невідоме. Повторюю вам правило, яке буде у вас в першому класі обов'язково в математиці, в цей так і йде за програмою. Щоб дізнатися при додаванні, тільки при додаванні, не відніманні, дізнатися невідоме, потрібно від більшого відняти менше. Так, ми дивимося, у нас є невідоме. Ну, воно може позначатися ось так пустим, може позначатися літеркою там А, Х, Y, так, ну, типу такого. Отож, ми дивимося, невідоме плюс 2 дорівнює 3. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно знайти більше. Що в нас більше? 3 чи 2? 3, а менше 2. Від більшого віднімаємо менше. Ви знаєте, ми сьогодні зробили один і другий раз це, і настільки їм легко було вже отут дописати до кінця, просто супер молодці. Ну, а це звичайні приклади ми теж зробили, дітки молодці. Сторіночка 6, домашнє завдання. У зошиті цифри, прописи цифри. Ми сьогодні працювали з цифрою 4. Нагадую вам, що в неї спинка під нахилом, куточок спинка. Це ми повністю прописали, це ми прописали. Ваше домашнє завдання цифра 5. Ми трошечки зараз більше попрацюємо, тому що нам потрібно закінчити ці зошитки і щоб у вас нічого не залишалося на канікули, щоб ви вже потім відпочивали. Тож ми працюємо дві сторіночки, циферка 5. Як вона пишеться? Паличка в неї є, животик і кепка. Це як половинка від яблучка. Далі, у зошиті логіка. Ми сьогодні працювали на сторіночці 12 і 13. На сьогодні було вимірювання довжини. Вищий, нижчий, довший, коротший шлях. Це ми теж сьогодні про це говорили. Розповідала про різні види, як вимірювали колись довжину, 5 лікоть сажень. Звісно, це зараз не використовують, але взагалі дітки повинні розуміти, що таке колись було. І я їм розповідала про те, що це не є правильна одиниця вимірювання, тому що в кожного різна отут довжина, так 5, лікоть, і сажень так само. І сьогодні ми навіть, от якщо поміряти кімнату, ви з дітками можете провести експеримент, вони рахують, скільки кроків в них від стінки до стінки, а потім ви проходите і ви показуєте, що це зовсім різна кількість буде. Ну і, звісно, я розповідала знову ж таки про лінійку, для того, щоб усюди було однаково правильне вимірювання, то вигадали лінійку. І сантиметр він і в Америці сантиметр, і в Україні, і в Китаї, всюди це сантиметр. Тому, якщо ми зараз щось замовляємо через інтернет, ми дивимось, скільки сантиметрів, так, який розмір, і ми розуміємо, що нам потрібно замовити. Так, ну і сторіночка 13, теж ми тут все зробили. Ми дивилися, ось тут, до речі, це таке трошки складніше для них правило, що чим менша відрізочок, тим більше нам потрібна кількість їх, так? І от дивіться, велика така вже відрізочок, то нам, бачите, тільки дві штучки знадобилося. Тут були приклади. Так, це ми теж зробили домашнє завдання, сторіночка 14 і сторіночка 15. Тут за допомогою лінійки вимірюємо, тут взагалі не складно. Я думаю, що вдома ви з цим впораєтеся, сторіночка 15. І сьогодні ми нарешті взяли наше правило дорожнього руху, тому що ми про неї забували вже декілька уроків, ми не встигали з нею працювати. І ми говоримо сьогодні про правила поведінки у транспорті всередині. Ми вже знаємо правила з вами, як правильно, безпечно переходити дорогу, так, і так далі. А сьогодні ми говорили про те, як потрібно поводити себе в транспорті. Ми розглядали різноманітні ситуації, обговорювали їх, говорили, правильно це чи неправильно, чому це неправильно, кому може бути некомфортно від такої поведінки. Ось ми, бачите, малювали ту дівчинку, говорили, що вона робить вигляд, що вона не бачить, що жінка стоїть з дитиною, а цей хлопчик навпаки, ось так, тут посмішка, тому що він пропонує бабусі своє місце, так, далі поступився. І цей хлопчик от їде з морозивом, ми говоримо про те, що їжу ніхто не бере у транспорт. Ну, я навіть проводила сьогодні приклад, кажу, наприклад, уявіть собі, що хтось заходить з маршруткою, з шаурмою в маршрутку і сідає їсти. Ну, це не дуже гарно і не дуже етично. Так, ну і ось хлопчики б'ються, так само це неприпустимо. І взагалі ми говоримо про те, що є водій завжди у транспорті, який відповідає за безпеку пасажирів, тому він може вивести таких от порушників взагалі на вулицю і навіть може викликати поліцію. Дітки повинні знати, що є людина, яка відповідає за їх безпеку у транспорті. Ну і тут ми нічого не розмальовували, ми говоримо знову ж таки про те, що потрібно поступатися бабусі і дідусеві, тому що вони старенькі, літні люди, і їм дуже складно стояти. Я говорила їм про те, що дуже часто бачу у маршрутках, коли дітки сидять, а мами їх стоять, а дітки сидять, мультики дивляться, і так само дідусі, бабусі стоять, а дітки сидять. Ну, ми говоримо про те, що, можливо, і нашим дідусям, бабусям теж потрібно буде колись, щоб їм поступилися місцем. Тому ми пропонуємо їм сісти. Так, це ми теж зробили, тут домашки немає, якщо захочете, можна просто розмалювати. І нарешті у нас Україна, дочекалися. Весь червень буде присвячений саме Україні.
Ми будемо по різних містах мандрувати, буду все розповідати, ну і Україна. Дивіться, я вже діткам колись розповідала про Україну, але це було рік назад, коли в мене дітки були ще трошки менші. І сьогодні ми це ускладнювали, цю тему, тому що ви не думали, що в нас одне і те ж саме. Ми розповідали Україна, ну, звісно, прапор, це все зрозуміло, герб, воля. Чому? Тому що наш народ завжди добивається своєї волі, коли вона була під владою Литви, Польщі, так, коли землі були українські у складі Австрійської та Російської імперії, так, вони завжди на нас нападають і щось хочуть нас забрати, а в нас є наші власні кордони взагалі-то, і ніхто не має права на це позіхати, напевно, так, зазиратися. Тож, я говорила сьогодні діткам, я розказувала, що таке взагалі держава, так, що таке батьківщина, від слова батько, там, де наші народилися батьки, можливо, дідусі, бабусі. Розповідала, як поділяється Україна, на які частинки вона розподіляється. Так, далі розповідала діткам, показувала, зараз покажу, що таке громадянин, що таке держава взагалі, з чого це будується і навіщо взагалі утворювати державу, так? І навіщо утворювати різноманітні органи, наприклад, медицина, поліція, так, для чого це теж потрібно, школи, дитячі садочки, це все є держава. І, звісно ж, розповідала ось історію, так, діткам про стародавню історію України і Київська держава. От, до речі, чомусь дітки дуже їм складно, вони мені всі сказали, що вони не знають, хто такі козаки. Це ж наше, це наші пращури козаки, так? Отож, хто такий громадянин, що таке держава, національна валюта, мова українська, яка посіла третє місце за своєю мелодійністю і красою, так? І нам є справді чим пишатися. І отож, весь червень ми будемо по Україні мандрувати і розвивати наше патріотичне виховання.